Юрій Григорів, Артур Бурлака, Роман Дубінський. Віднині їхні імена викарбовані на анотаційних дошках. Молоді герої, котрі загинули, захищаючи Україну від ворога, були випускниками Вищого професійного училища сервісного обслуговування техобладнання. В Івано-Франківську на фасаді навчального закладу напередодні Дня Збройних сил України їм урочисто відкрили меморіали.
Дякую батькам за виховання своїх дітей. Ці пам'ятні дошки є символом неспростовності вислову «Герої не вмирають».
19-річний Артур Бурлака загинув на Луганщині ще в березні 2019-го. Юнак став на захист українського суверенітету задовго до повномасштабного вторгнення російських військ. 24-річний Юрій Григорів та 19-літній Роман Дубінський – герої уже сучасної війни. Жоден із них не встиг створити власну сім'ю і дочекатися нащадків. Біля анотаційних дощок батьки загиблих захисників.
Мій Ромчик, моя золота дитина. Він умів радіти життю кожного дня. І він ніс у собі світло, тому що він знав, що багато довкола дуже багато темряви. Він, сам того не усвідомлюючи, пішов шляхом своїх пращурів, свого прапрадіда та свого прадіда, які усе своє свідоме життя боролися за незалежність України. Вірю, що десь там на небі зараз Ромчик стоїть пліч-опліч зі своїми предками та з побратимами цієї війни і продовжують боротьбу проти темряви.
З 2014-го Івано-Франківська тергромада втратила 191 воїна. Аби це не перетворилося у суху статистику, уже нині потрібно робити все, аби кожен із них залишився у пам'яті івано-франківців.
Важко щось сказати на такій події, коли ми відкриваємо анотаційні дошки дуже молодим хлопцям, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої української держави. Івано-Франківська область сьогодні вже не одну сотню наших хлопців і дівчат теж віддала заради того, щоб була українська перемога і була українська держава.
Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".